Кажу, проблема в чому була?
А чого я, скажіть, сьогодні повинна це прокладати за свої кошти? В той час, послухайте, ні, послухайте, ну як це третє?
А це зовсім третє.
Це перше. І ви неправильно ставите питання. І я рахую, що це неправильно. Ви сьогодні говорите, я, ну, вибачте, може, в мене такий голос.
Не кричи, тихенько, тихенько. Ні, ти не в тому, це правильно.
Значить, дивіться, ви говорите про центральну, ну то треба нам стати на тій стороні і говорити так, як треба.
Поминальна служба, розумієте? Правильно, то може і так, але треба тихіше просто.
Значить, я говорю, щоб всі слухали.
Та не треба всім там.
Є центральна гілка, яку ви пропонуєте кинути. І я кажу, от не знаю чоловіка, що ці повинні...
Начальник управління капітального будівництва.
Дуже приємно. Значить, щоб ці всі вулиці підключалися за свій кошт.
Так.
А як же?
Ага, конечно.
А як же? Тепер я вам скажу, це неправильно.
Я вам технічне питання. Я вам технічне.
Послухайте, можна я докажу, а тоді ви скажете. Значить, це неправильне питання постановки.
Ну-ну.
Тому що в той час, коли виділялися ділянки на цьому, я говорю правильно, ви дайте
Кажіть правильно, кажіть як правильно.
Кажіть.
мені сказати, тоді ви скажете свою думку. В той час, коли виділялися ділянки під забудову, міська рада обіцяла світло, газ, воду, каналізацію і дороги зробити за міські кошти. Ми побудували будинки 20 років, жодного.
Не зробила, все, не зробила, не зробила. Все, можна забути.
Сьогодні ви пропонуєте підключити за свої кошти.